Самий крутий атракціон в Тернополі. Я посадив Тоні на ракету. Ракета, походу, в натурі була на Марсі, судячи з її зовнішнього вигляду. Ну, десь вона дуже сильно.
Тоні, тримайся.
Або ця ракета просто старша, ніж я з мамою разом взяті. Але нічого. Ти мій космонавт.
Ні, Тоні хотів на коник, але коник не включається.
Коник, нам сказали, включається раз через раз. Но нам він не включився п'ятдесят раз підряд. Тоні, круто?
Трохи б'є в кінці. Трохи стукає.
Коротше, кажи щось непонятно, що. Тоні. Походу йому подобається. І не треба, Тоні, ніяких Дубаїв, Нью-Йорків, Манхеттенів, Лос-Анджелесів. Вон в Тернополі на ракеті покатався і взагалі супер, правда, мам?
Конечно. Я теж покатаюся Тоні.
Все. Оці всі Діснейленди взагалі нікому не потрібні, якщо ви живете в Тернополі і маєте ракету.